Вітаю, шановні колеги та члени журі. Let me introduce myself. Мене звати Оксана Михайлівна Калашник, я вчитель англійської мови у комунальному закладі освіти Середня загальноосвітня школа номер двадцять дев'ять Дніпровської міської ради.
Беручи участь у цьому проєкті, я сподіваюся познайомитись з досвідом креативних колег та розказати про власну педагогічну стежку до умів сучасного покоління довжиною у вісім років, впродовж яких я мотивую здобувачів освіти до вивчення англійської мови, займаюся саморозвитком та самоосвітою. Моє педагогічне кредо – навіть найважливіше не має бути нудним. І з цією метою я впроваджую в навчальний процес інноваційні, інтерактивні ігрові технології, долучаю учнів до творчої та проєктної діяльності, орієнтуючись на дитячу особистість. Реалізуючи сучасний підхід, я намагаюсь підтримувати позитивний настрій дітей, враховувати вікові та психологічні особливості, урізноманітнюю навчальний процес такими елементами, як мнемотехніка, інтерактив на різноманітних онлайн-ресурсах. І як результат, діти почуваються успішно, впевнено та розкривають свій потенціал. А в якості класного керівника я зосереджуюсь на патріотичному вихованні, допомагаючи самоідентифікації маленьких українців, які усвідомлюють поняття батьківщина, повага, гідність і вдячність. Адже діти – це майбутнє нації. Їх треба поважати, вірити в них, пишатися ними.
Бажаю всім колегам, учасникам та учасницям успіхів, розвитку, всебічної підтримки, впевненості у своїх силах, і все буде добре. Все буде Україна!